Писанки дуже різні і гарні. Зображення на писанках не випадкові. Кожне з них має своє значення. Давайте розглянемо деякі з них. Сосонка – символ вічної молодості, здоров'я, росту і безсмертя. Барвінок – оберіг від злої сили, знак вічної пам'яті. Грабельки – символ дощу, врожаю, достатку, плодючості і багатства. Вітрячки – символ сонця, джерело життя. сорок вісім клинців. Кажуть, можна задумати сорок вісім бажань. А щоб вони збулися, треба, не помилившись, виписати візерунок. Ружа, розетка, зоря, зірка, сонце – це символ здоров'я та довголіття. Подарувати – це побажати щастя або ж освідчитися у коханні. Павучки – символ охорони дому, символ вічності. Баранячі ріжки – символ благополуччя та багатства. Сварга – найстаріший знак добра, захисту від темних сил. Хвилі або ж безкінечник – символ вічності, багатства, плинності життя, сонячного руху. Олені – символ сонця, світла, вважався провідником душ померлих у потойбічний світ. Сосонка – символ весни, пробудження, життя. Квітка символізує чисті душі дітей, дерево життя. Це світле космічне дерево, символ роду, гармонії, це сімейний оберіг. Тож давайте вивчати символи писанкарства, малювати писанки та дарувати їх рідним та близьким.